Добрый день, челядь. Но, не чую вас. Я не циган добрый, пак всякого знаю. Кую, мелю, пак співаю, но ворожити знаю. Можу когось жону вкрасти, у кого є, а де? У кого є файна, можу у когось конь украсти, де втворена стайна. Можу лишку виострити, голос підкувати. Но як дасте солонины, пак скрипку заграти. Рубіна десь пушла, но. Пой гев.
Де ви, бакалечка? Я вам всім бажаю. Шал для вас, то як ви дужі? Я вас всіх питаю. Ей, чавале, дай кишеню. Я ті погадаю. Здойму порчу і коралі, торку ту, що з краю. Погадати добра штука. Зараз знайдем кому. Ой, тут грошей багато, але всі чужі, чужі, чужі. Ой, а тут всьо книжки, книжки, книжки. Так, а тут що? Силабуси, силабуси. Мати рідна. А тут всьо роботи, роботи. Не то. Боже, а тут всьо юристи, юристи. А тут моцна сила, але без грошей, без грошей. Ану, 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 ану. О, пане злодій! Позолотіть ручку. Скажу все, що було, що буде. Ану, ану, ану. Позолотіть ручку. Ану, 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 зараз я так подивлюся, подивлюся. О, знаю. Знаю, маєте гарну получку. Обіцяли годин дати, зарплату підняти. Ну, а з того всього немає що в хату взяти. Ану, ще зараз я подивлюся. Ану, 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 ану. О, та біля вас дівчат багато. Якісь такі всі файні. Все на М починається. Ану, ану. Марія.
Міля? Міля, Міля, Міля. Та ну, ще раз так. Ах, Мар'яна. А, Мар'яна. А зараз подивимося. А зверху я так дивлюся. Іринка Мандаринка.
Хто вміє, хто
А, Будулаю, що скажеш добре?
Та пой, ге, нич не є що красти, тут такої позбирали, що нич не лишили навіть пустого сірника.
А,
Не є що красти.
йой, та що не було норкової шуби навіть взяти, що?
Та не було, та видиш, що
Ей, я тебе прошу, ти тако кожен раз мені говориш, йди вже, йди.
Ну та не года і сюди була щось таке з дому забрати. Як є?